Друзі, вітаю вас сьогодні! Консервую помідори. Помідори будуть без консервантів, тобто без додавання оцту. Буде максимально натуральний продукт, який можна давати навіть маленьким діткам і випивати розсіл до останньої краплі. Значить, у мене помідори тут невеличкі, є і жовті. Закривати буду в трьохлітровий бутильок. Він уже у мене стерилізований. Сюди на дно вкладаю базилік, три листочки. Далі от в мене смородини листочки, чотири штучки. В принципі, це можна перекладати з помідорами разом. Базилік на дно, далі вкладаю помідори. Далі вкладаю поки що пару листочків смородини, буду чергувати. Одну невеличку цибульку. Беремо будь-яку цибулю, але я її розрізатиму. Розділяю її на декілька частинок і відправляю. Далі ще беру перець солодкий, також його розділяю на чотири частинки. Знову два листочка смородини. Ось погляньте. Ще залишається місце. Це місце я дозаповню виноградом, зеленим виноградом, який буде замість оцту. І тепер беремо виноград. Ось він має бути зеленим. У мене пізній сорт, він достигає лише восени, починає з вересня місяця, він абсолютно зелений, можна брати будь-який, який є зеленим. І вкладаю зверху ось ці гілочки вино-, зеленого винограду. Дозаповнюю бутильок зеленим виноградом. І далі окропом заливаю ці банки. Накриваю кришками і залишаю так на двадцять хвилин і накриваю ще рушником. Через двадцять хвилин зливаю воду із помідорів. Ту воду, яку я злила, я її поставила закип'ятити знову, тому що потім другий раз буду цією ж водою заливати. Тим часом буду додавати сіль та цукор відразу в ці банки. На три літра, тобто на ось цю велику банку, я відправляю одну столову ложку солі. Відповідно, ось це в мене півтора літрова банка, тобто рівно половину, сюди я відправляю пів ложки солі.
На трьохлітрову банку дві столові ложки цукру. Ось одна, ось друга. На півтора літрову, відповідно, половину столову ложку цукру. Додаю я все з невеличкою гіркою, буквально невеличка. Ще раз заливаю окропом і закриваю помідори. Друзі, забула один момент. Звичайно, це не найголовніше, але я хотіла докласти в банки, але забула чомусь. Парасольки кропу. Звичайно, кріп можна випустити, можна покласти будь-що за смаком. Це не головне в маринаді, але мені подобається, коли є кріп. Тому цей кріп я зараз відправлю в водичку, яка закипає, і хай з водою прокипить, і потім по цій парасольці десь збоку я повставляю. Заливаю прямо під самий верх. Банки ставимо догори дном і накриваємо обов'язково ковдрою до повного охолодження. Такі помідори можна легко давати найменшим діткам, адже вони без оцту і містять лише натуральні продукти. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!